А по цьому коментарю можна говорити вічно. Так само, як і ходити вічно по матричним лабіринтам. Але я розділю дане повідомлення на декілька відео, там є важливі меседжі і по дитині, і по заявленим програмам, і взагалі по подальшому проживанню і так далі. От тому далі я додам декілька відео, щоб прокоментувати і дещо прояснити. Так, давайте відразу розбиратися. Всі перелічені енергії – це шлях в безкінечність, скажу так. Тому перед тим, як класти всю свою увагу свого життя на розплутування втілень і оцих програм, тому що їх там мільйони. Взяти одну енергію – це не якась одна програмка, це просто тисячі втілень, тисячі варіантів ходьби по лабіринтам матричним, три дешним, які сформували певні ментальні відбитки, які спричиняються. Так це тільки по одній енергії, варіацій купа, там, де ви грали всі ролі участі, да, в цьому формуванні і не одне життя. Так це по одній енергії, а їх скільки? Та навіть двадцяту енергію взяти, вона вібрала в себе всі родові історії. І теж важливо розуміти, що ви вже прожили, і як це у вас розкрито, що ви зараз живете, що реально на вас впливає, тому що просто повиписувати і там думати, що це програми, це не Тому б я б краще звернула увагу на силу, яка може примножуватися через оці коди. Як мінімум, об'єднувати людей, здатність безумовно любити і транслювати в цей світ чисту, не заплямовану людським м- невіглаством, типу любов'ю, як, як люди її називають, а привносити істинні поняття любові, перероджувати, обнулювати родові програми, запускати нові якісні, матеріалізовувати неймовірно класні, високодуховні і матеріально достатні, все достатні результати своїх талантів, проявлених талантів, вкорінятися, продовжувати свій рід через своїх дітей, через свою діяльність і безмежно його примножувати і розширювати, і нести в цей світ. Стверджуйтесь на силу. Єдине, що ми можемо змінити, це своє ставлення, свої вчинки, свої дії, да, свої м- виховати в собі силу волі для того, щоб створити, да, свою силу свого характеру, силу свою, свого духу проявити, ту свою дорогу бажану, яку б хотілося проживати. Відповідно, ну, якби автоматично діти будуть просто з поля пити уже здоровий, адекватний досвід. Тому якщо ви в собі щось бачите, працюйте над собою. Це стосується не конкретно вас, це стосується мене і всіх нас.
От, і це значно спростить життя е, дітей. І ще момент, не факт, що в дитини є ці програми. Тобто матриця матрицею, але приходять дуже високовібраційні діти. І, відповідно, вони просто можуть бути недотичні до цього виміру взагалі. Тут вже є конкретика, да, інформація конкретно по родовій системі, відповідно, вже дам такі рекомендації. Перше – це збереження життя. <clears throat> Тобто піклуйтеся про все живе довкола, саджайте рослини, піклуйтеся про тварини, про тіла людей. Це фізичне здоров'я і життя людей. Тобто, якщо ви чуєте десь в своєму полі, що хтось хворіє, допомагайте, долучайтеся. Долучайтеся до піклування про своє тіло, обов'язково плануйте відпочинок, це теж принцип збереження життя. Ну і зайдіть, подивіться, там цілий ефір, там на годину я розповідала, що таке принципи збереження життя і що там, що це за зерна і як їх саджати. З приводу брехні. Брехня, тут можна теж, теж є цей ефір, там конкретно це цілий принцип, по цілу годину про це розповідала. Брехня – це брехня собі, жити не своє істинне життя, розходження душі і думок, недоговорювання, замовчування собі в першу чергу. Тема фінансів, ви можете її прослідкувати по всім ефірам, по десяти етичним принципам, всі вони в відкритому доступі, в Ютубі, в Інстаграмі вони є. От, тому що тут не просто другий принцип, чи який в нас там виходить про крадіжку, да, чи незбереження майна інших людей. Це не тільки ресурси, як такі фінансові. Ну, хоча тут напряму, да, ця ніби причина є. Тобто пошукайте ці моменти в тому, як ви платите, як ви собі купуєте, як ви взагалі купуєте, з якими думками, що ви відправляєте, як ви взаємодієте з грошима, чи немає там історії різних, що це брудно, чи не розглядаєте ви це як щось таке, що несумісне з духовністю, ну і все таке інше. Це все блокує, да, ваші фінансові історії. Взагалі фінанси – це про ресурси, тому куди ви зливаєте свої ресурси, теж проаналізуйте, це має величезне значення.